І всім йоу, чуваки, з вами, як завжди, Крафт sht0rm. І сьогодні я вам покажу, як же зробити із телефона геймпад. А точніше, ми через одну програму зможемо зробити самий справжній джойстик на своєму телефоні, який підключається до любого комп'ютера. Переходимо по ссылці в описі на оцей сайт. Ось оцей. І ми тут бачимо оце, тобто завантажити. І вибираємо для компа. Ось це для компа. Вибираємо або Link 1, або Link 2. Різниці не буде. Ну, якщо Link 1 не працює, то вибирайте Link 2. Ось у нас скачується отака ось програма. Але якщо ви її скачаєте, то цього не вистачить. Для цього ми ще заходимо в Step 2 і тут або вибираємо APK, тобто на телефони таке, або вибираємо Google Store. Або ж, якщо ви на iPhone, то App Store. Заходимо сюди і ось, як ви бачите, в нас є отака програма. Тепер оце все ми можемо закривати. І саме головне відкрити тепер програму на ПК, на нашому, і на телефоні. І на телефоні у вас виходить така панель, яку ви зараз бачите на екрані. І що з нею робити далі? У вас тут є назва така Disconnected. Ви на неї нажимаєте, щоб було, ну, нажимаєте на Connect. Якщо вас щось запрошує, то ви додаєте. І у вас з'являється така менюшка, яку ви теж бачите зараз на своєму екрані. Нажимаєте на цей Wi-Fi, який у вас вилізає, і все. Тобто ви підключились до свого компа. І давайте я тепер вам покажу, що робити далі. Заходимо на такий квадратик, як ви бачите зараз знову ж таки на цьому самому скріншоті. І тут у вас є дуже великий вибір того, який джойстик вам вибрати. Тут є для різних ігор, але в нашому випадку ми вибираємо Xbox 360 контролер. Чому іменно 360, ну, контролер Xbox 360? Тому що він працює на всіх іграх, але в моєму випадку це Minecraft. Тепер заходимо в сам Minecraft. Ну і давайте я зайду в мій світ. Тут в мене в Майнкрафті мод стоїть на те, щоб я міг управляти з джойстика. Це мод такий. Ну, я вибираю Minecraft іменно, щоб показати, що це працює. Тепер дивіться. Ось зараз дивіться. Тобто, дивіться, це я зараз хожу просто. Ну і давайте я зараз вам на екрані зараз врублю запис. Да. Підождіть секунду. Так, 3, 2, 1. Все. А ні, не все. Все. Тепер ви бачите те, що мене показує на телефоні. І тепер ось дивіться. Ось я, як ви бачите, повертаю камерою і натискаю я це на джойстик. Я ще можу отак крутити сам джойстик, а точніше для ходьби. На Б, як ви бачите, я присідаю, на А я, ну, лечу наверх. Якщо два рази натиснути А, то я впаду. Ще в нас на Y є інвентар, на B його закриваємо. І на X можна взяти стак предметів, да, це ось так. Ще, якщо у вас такий же самий мод, як і в мене, то що ж вам робити? Ну, а точніше, як вам його настроїти? Заходимо в настройки. Ну, в мене. Ну, давайте я ще запишу мишку. Ось налаштування, керування. І далі ось контролер Binds. І тут є оце, і ми, наприклад, ну ось, хочемо хоч було не RS, а наприклад, не RS, а LS. Нажимаємо. Ой, не туди нажав. Так. Ось нажимаємо і зажимаємо кнопку LS. Я не знаю, чому в мене зараз не працює. Ну, коротше, отут ви ще можете вибрати модель. Ну і ось як це все працює. Що ж, всім велике дякую за те, що ви подивилися відео. До побачення. Бувайте. Гарної гри!